Я запрошую пана Євгена Положія і пана Олександра Красовицького.
Мабуть, спочатку слово автора.
Е,
Спочатку було слово.
так. Е, ну, це дивна трохи для мене книжка, тому що багато казали, що в українській літературі немає героїв, і я вирішив зробити героєм собаку. Собаку, дівчину, суку. Таку, да, і вона прожила коротке, <laughs> як то кажуть, яскраве життя. Це, <clears throat> це герой собака. Гав.
Вона.
Вона. Гав-гав. А, і це центральний персонаж, навколо якого обертаються багато людей. І я завжди мав переконання, що жорстокість і байдужість, вона, ці дві якості, вони породжують дуже страшні речі. І суспільство, яке дозволяє собі вбивати беззахисних тварин, в даному випадку, ну, бродячих собак, рано чи пізно дійде до того, що люди почнуть вбивати один одного, що, в принципі, зараз і сталося. А, ну, це от сюжетна така канва цієї книжки і, скажімо, скажімо так, те, на що я спирався, коли розвивав сюжет і розповідав про все інше. Гарна книжка, читайте.
Дякую. Я вашу мерію набору нещодавно прочитала, так закрученість.
Ну, я трохи додам про цю книжку. Справа в тому, що коли я читав, будучи членом журі коронації, я не знав, що Євген подав книжку на, на конкурс, але я мав підозру, що, що це його текст по авторській манері. Коли ж книжка вийшла, ну вона вийшла трохи не в тому вигляді, в якому я читав її на конкурсі. Це розширений варіант, наскільки я розумію. Я, у мене є тільки одне порівняння з класичною вже для нас сьогодні літературою. Багато хто пам'ятає книжку «Білий бім, чорне ухо». І якщо та книжка дуже така, можна сказати, сльозлива, то, то це е, гірше, це, це трагічна книжка, е, тому що ситуація в суспільстві, мабуть, е, значно трагічніша, ніж була тоді, і вона вимусила, примус, примусила автора писати іншою мовою, і, е, е, але, але так же, як, як там, абсолютно життєво.
Все абсолютно точно, дякую.
Дякую. Супер.
Дякую.